Стан дороги Кременчук-Київ взагалі незадовільний. Відбулася нарада в Кременчуцькій районній військовій адміністрації стосовно того, щоб відремонтувати його хоча б в якісь частини, наприклад, селище Піщане та путепровод, це мост, де там непроїзний вже взагалі. Чи якось можна допомогти в цій ситуації і водіям, і мешканцям?
Дивіться, ми знаємо про цю проблематику, ми дійсно вивчили її і розуміємо, що це дійсно проблема для жителів, що не в проїзному стані дороги. Але це державного значення дорога, вона перебуває на балансі в службі відновлення, тому ми, як обласна військова адміністрація, тільки можемо писати листи і, і прохати їх про те, щоб вони утримували дійсно в належному її стані. Тому це якби питання не до нас, але ми знаємо про цю проблематику, ми її проговорюємо, і я думаю, що буде результат.
Ви будете звертатися до служби відновлення?
Звичайно, ми вже комунікували з ними, є певний там порядок. Єдине, що не зрозуміло по фінансуванню, поки що з приводу дорожнього фонду або резервного фонду, але ми над цим працюємо.